Прямий ефір, канал 1+1 Україна, ТЕТ Ютуб Сніданку. І сніданок знову в прямому ефірі. Ми перервалися сьогодні, все пішло шкереберть, міністр не приїхала. Ми чекали Діму Ореста Козацького. Ми казали вам про це, що сьогодні рік, якраз як він прийшов. От, прийшов до нас і взагалі рік він з нами. Він вийшов з полону, він звільнився з полону. Для нас це важливий день. Я думаю, для Діми теж. І, ну, коротше, якщо була тривога, ви розумієте, що відбувається у місті. Та? Мости перекривають, Діма їхав з лівого берега, ми на правому знаходимось. Проїхати містом неможливо. Ми вже там просто відкладали, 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 думали, все, не буде Діми.
Так.
І от,
Але він встиг, друзі, він встиг, він доїхав до нас. І насправді ми вже побачились, обійнялися. Дім, заходь до нас, будь ласка, тому що ти частина нашої сніданківської родини.
здоров, прорвався.
І справді, знаєш, ми тебе завжди дуже-дуже раді бачити. Проходь, будь ласка, туди.
Комета просто. Як це вдалося просто? Дім, як ти доїхав, розкажи.
Не знаю, це було щось супер <laughs> неможливе, але
Навігатор показував 40 хвилин, нам казали, ти казав редактору, та?
так.
Каже, ні, я доїду раніше.
Я просто дуже люблю сніданок, тому.
І ми вже думали насправді, що реально Діма не встигне, знаєте. І от сьогодні реально зранку такі флешбеки якісь, ми постійно згадували минулий рік, як це було, коли Діма вийшов з полону, коли він прийшов до нас у студію, його світлини, які ми також бачили, тому що, як ви пам'ятаєте, він саме є очами Азовсталі, був очами Азовсталі. І це, ну, для нас надзвичайно, це так хвилююче було,
Ну, я пам'ятаю цей ефір. Ти пам'ятаєш цей ефір? Дім, я не знаю, у тебе стільки в житті пройшло, насправді, да, і оці світлини, і той ефір, коли ти прийшов тоді. Ну, я пам'ятаю, це просто у нас взагалі якесь було, просто, знаєш, якийсь марафон просто тоді. І ми не вірили, що це з нами відбувається. Якщо можна, покажіть ті кадри рік тому, як це все було.
коли Діма вперше прийшов до нас на сніданок, так.
А коли Діма прийшов до нас, да, ми просто, знаєш, це історія, коли стільки багато чули,
Можна відкривати.
Відкривай.
знали, робили, чекали. От, це Наташа Щука знімає історію про тебе.
Так. Я прям дуже боюся таких моментів.
От, і от ти тут.
А я пам'ятаю цей сюрприз, я пам'ятаю цей сюрприз.
Трохи так. Так.
Друзі, зараз, хто раптом не бачив, ви побачите, що тоді подарували Дмитрові.
Опа! Дім, давай так. Рік насичений страшенно. Де ти за цей рік опинився? В якій точці? От тут внутрішньо, фактичній?
Ну, внутрішньо нічого не зупинялося, все ще продовжується. Хочеться віднайти цей баланс, що нібито все, тепер все закінчилось, але війна продовжується, дуже багато моїх побратимів досі знаходяться в полоні і моїх друзів, тому це все, що було, воно все продовжується, воно не зупиняється. Щоправда, я тепер на волі, можу знову ж таки їсти все, що забажаю, ходити куди хочу. Це дуже примітивні речі, які ми не цінуємо, однак я здобув цю цінність через такі випробування, і зараз мої побратими і друзі проходять їх далі, і ще більше навіть, чим ці примітивні речі. Тому моя основна місія, і знову ж таки, я кожного разу нагадую пам'ятати про військовополонених. Мені повезло, я вже рік на свободі, однак мої друзі і мої побратими вже більше року знаходяться в полоні.
650 бійців зараз Маріуполя та більше 2000 взагалі в полоні зараз. Дім, я спеціально попросив показати ті старі фото і кадри тебе. 55 кілограмів ти тоді важив.
51, так, я пам'ятаю.
51 навіть,
51 навіть.
Так.
так? Що зараз?
Зараз це 67, <laughs> здається.
Трішечки, трішечки набрав, так?
Будь ласка.
Та, я вже став краще виглядати, набагато краще, тому що я сам дивлюся ці перші кадри.
Це твоя зустріч з
Так.
Мама і сестричка, так ми
батьками, да.
І я прям жахаюся, коли дивлюсь на себе, що в мене там взагалі одні кості і майже волосся немає.
пам'ятаємо.
Типу, і це дуже дивно зараз за цим спостерігати. І я дуже щасливий, що я маю змогу зараз бути тут і в нормальному стані здоров'я, і взагалі нормально виглядати.
Дімич, давай зараз після короткої паузи, у нас ми маємо
Ти знаєш, Дім, так.
Так.
піти на коротку паузу, вдих-видих зробимо, тому що ми вже, знаєш, ми поріднилися фактично із мамою твоєю, вся країна знає, хто вона, де вона, в якому потязі і вагоні.
І з сестрою, з усіма, так.
<laughs> Та, за мить продовжимо, є багато про що поговорити ще.
Але за мить продовжимо розмову. Дім, пройшов рік. Розкажи, як ти взагалі, чим ти зараз займаєшся? Ти продовжуєш знімати, ти продовжуєш служити.
Так.
Розкажи, будь ласка, трішечки.
Та, я побував в багатьох країнах, побував навіть в Штатах два рази. Це колись була така нездійснена мрія, зараз це реальність, це вже мій досвід. Я перевівся в інший підрозділ, тепер працюю в Міністерстві оборони, фотографую, продовжую фотографувати. Не так багато, як хотілося б, знову ж таки, це моя постійна проблема, що хочеться більше і більше. Однак все одно стараюсь видавати якийсь гарний результат, гарні фотографії.
Це ж тим фотіком, який подарували тоді партнери.
Тому та, звичайно, звичайно.
Бо ми все хотіли запитати, чи став він тобі в нагоді, чи користуєшся, знаєш?
<laughs> Звичайно, ви що, це як продовження моєї руки постійно, камера.
Капець, клас.
Я навіть сьогодні, коли почалась тривога, одягнув швидку кофту, вибіг і взяв з собою тільки камеру і телефон. Тому це мій основний інструмент, це моя робота і це частина мого життя. Тому для мене.
Фоткаєш що зараз?
Фоткаю дуже багато чого. Я був і із таких основних моїх робіт на Миколаївщині, коли було затоплення, коли Каховську ГЕС підірвали.
Угу.
Потім ось останній раз фотографував Інтернаціональний легіон, і ми робили круту серію знімків, якими я дуже пишаюся.
Угу.
І це прям з такими великими випробуваннями <laughs> було і в воді, і в вогні, і в піску, але дуже красиво. І хочеться Я розумію, що фотографія – це не тільки документування військових злочинів росіян, це не тільки документування історії, а це ще і певний рекрутинг. І ми зараз маємо складну, насправді, ситуацію в Україні в плані війни. І тому треба побільше людей мотивувати все-таки, хто вагається, але хто думає, і, можливо, якісь такі красиві фотографії змотивують людей все-таки піти до війська
Ага.
Угу.
і обороняти.
Це інструмент, це правда.
Так.
Дім, у тебе брат з'явився. Ти нікому про це не казав, але вибач.
<laughs>
<laughs> Що це за історія?
Він не з'явився, він був, це просто так знайомство виявилось. Дуже дякую цій публічності, яка з'явилася в моєму житті. Завдяки цьому в моєму житті з'явилося дуже багато дуже приємних і крутих людей, і в тому числі брат, з яким я познайомився. І це для мене такий
Це по батьку брат, так?
дуже щемливий момент, тому що типу, ми зараз там майже кожного тижня бачимося з його сім'єю, разом гуляємо, але хочу зауважити, що в мене все ще є моя улюблена сестра, яка тут теж була, <laughs> тому що я не хочу, щоб вона ревнувала,
Ні, сестру ми знаємо, ти що, ну.
але я дуже щасливий, що отак з'являються і нові, старі, близькі, яких ти раніше не знав, тому це для мене.
А ви близькі, схожі, взагалі, як так склалось зараз у вас?
Ну, не знаю, чи схожі частково, але, типу, просто я щасливий, що у нас з'явився такий контакт, що ми дружимо, товаришуємо, я товаришую з сім'єю, і це дуже крутий момент в моєму житті, завдяки такому горю, який стався, мабуть.
Так буває, так.
Так.
Дім, ти знаєш, залишається буквально 1,5 хвилинки до хвилини мовчання.
Угу.
Ми тебе хочемо запросити, щоб ти разом з нами сьогодні прийшов до цієї стели, тому що ти, як ніхто, знаєш, якою ціною дається нам перемога у цій війні.
Давай. Так.
І хочемо, щоб, якщо ти можеш, ти сказав декілька слів абсолютно усім, особливо родинам загиблих воїнів.
Дуже радий, що щоранку ми маємо і щовечора таку можливість згадати про наших героїв, полеглих, на жаль. В першу чергу хочу подякувати всім рідним, матерям, батькам, братам, сестрам за таких героїв, які, на жаль, поклали своє життя і віддали найцінніше задля того, щоб ми всі мали можливість далі продовжувати життя. Тому дякую вам невимовно, в мене немає більше слів. І пам'ятайте про кожного, хто віддав найцінніше за наше майбутнє.
Дім, ти зараз про когось, коли заплющуєш очі о 9 ранку, ти про когось особисто згадуєш в першу чергу?
Та, на жаль, про дуже багатьох і зустрічаю іноді рідних, моїх полеглих друзів і побратимів. Тому це така болюча тема. На жаль, І дуже багато хто, є такий мінус, коли ти йдеш, і тобі здається щось постійно, що хтось іде знайомий, який загинув, але потім розумієш, що, на жаль, він уже не може тут іти, тому це таке Так.
І ці фантомні болі, які триватимуть завжди, і, напевно, з нами вже завжди, я так думаю. Я не знаю, може там у наших дітей, онуків буде інакше, хочеться вірити, що буде інакше, але у нас точно завжди. І тому о 9 ранку, щоб не було, як би не було нам зараз важко, ми просто заплющуємо очі, думаємо тих, кого зараз з нами немає, думаємо про них. Заради життя йдемо далі. Хвилина мовчання, 9 за київським часом.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Ви знаєте, ми зараз перед тим, як попрощаємося з Дімою, так швидко ці зустрічі відбуваються, як одна хвилина пролітають, але я хочу, щоб ти знову звернувся, тому що ті хлопці військовополонені, 650 захисників Азовсталі, а загалом більше 2000 взагалі хлопців, які боронили Маріуполь, і не лише знаходяться до сих пір в полоні, і нам треба про них пам'ятати.
Так, це наша основна місія всіх українців. Пам'ятайте про них і боріться так, як вони боролися за нас всіх, тому що війна не закінчиться в Україні, допоки всі військовополонені не повернуться додому. Тому пам'ятайте і боріться, і пам'ятайте про моїх побратимів, захисників Азовсталі. Дякую.
Спасибі тобі. От всі питають, коли закінчиться війна, от тоді вона закінчиться.
Дякуємо,
Так.
коли всі будуть повернуті на нашу землю.
Така точка. Дім, спасибі, що доїхав, спасибі, що прорвався фактично.
Дякую, дякую вам.
Давай обніматись.
Ми тебе обіймемо.
Да.
Дякую.
От, ну, а у нас ще купа
Мамі вітання,
Так,
сюрпризів. Так.
хоча, знаєш, маму твою ми
обов'язково.
Сестрі, це правда.
бачимо частіше на залізничному вокзалі, частіше, ніж тебе, але ми будемо завжди раді
Да, Неля зустрілась.
Так.
вас тут бачити в гостях.
Дякую вам.
І веди брата, як буде вся, вже велика родина.
Так. <laughs>
І
Все, Діму
Обов'язково.
брата, і сестру, і
проважаємо.
Дякую.
маму, усіх. Дякуємо, Дім, дуже.
Повертаємось за мить.